Коли я починаю розповідати про зміну державної системи, мені знову кажуть, а що я пропоную? Ну, по-перше, я пропоную реально змінити державну систему, бо я вижу, що якщо ми так зробимо, ми станемо одною із заможніших і сильних країн світу. Всього лиш зробити нормальну країну, де буде свобода, де чиновники не будуть мати можливість втручатися в справи бізнесу і справи людей, де держава буде обмежена лише зовнішніми представництвами, армією, спецслужбами та ДБР, а всіми іншими справами будуть займатися громади в себе, вибираючи начальників поліції, суддів, прокурорів і, як говориться, маючи свій окремий податок, самі будуть визначати його розмір, який їм там потрібен, і будуть самі визначати, куди і як їх витрачати, і будуть конкурувати з іншими країнами, точніше громадами. І така система буде здатна забезпечити нашу армію всім необхідним, бо гроші, які вони будуть заробляти, будуть набагато більше, ніж зараз. Бо там будуть мінімальні податки, там буде свобода по переміщенню, там будуть гроші на те, щоб замість бусифікації робити рекрутинг нормально. Та будуть гроші на те, щоб забезпечувати нашу армію всіми необхідними технологіями. Будуть можливість прямої закупки, дуже швидкої закупки зброї, новітнього обладнання напрямую у батальйонів, напрямую підприємців. Бо це треба робити дуже швидко. Державна система не може з цим справлятися. І якщо ми змінимо от таку державну систему, то ми вже практично переможемо. Бо ви забуваєте, для чого взагалі ми себе захищаємо. Ми ведь почали цей захист не тому, що <clears throat> от наша земля там і так далі. Вспомните Майдан, ми почали це заради нашої свободи. Ми прагнули свободи, прагнули незалежності, прагнули того, щоб нам ніхто не заважав нормально жити і заробляти гроші, і щоб всім було поруч добре. А зараз ми прийшли к тому, що Україна обертається на якусь там пародію, жахливу пародію Росії, де українське керівництво з путем насилля примушує нас робити те, навіть від чого відмовилася сама Росія. Уже Росія стала більш свободною, ніж ми. Самі подивіться. Хіба заради цього ми йшли захищати нашу країну? Заради того, щоб у наших дітей була така ж сама судьба, як і в нас, коли нас послали в рабство без шансу на повернення. І нам розповідають, що ми злочинці, якщо ми цього не хочемо. Нам розповідають, що злочинці ті, хто зараз не хочуть підписуватися на те саме. Злочинці ті, хто це все придумали, бо у них немає мозгів, тому вони все це роблять.